Усім доброго дня, дорогі колеги. У нас наступний тиждень в бібліотеці буде тема, що стосується оподаткування ЄС. Ми розпочнемо розглядати тематику, що стосується саме податків Польщі. Так як Польща країна, яка ближче до нас, і у нас багато є інтеграції бізнесу з польськими колегами, тому важливо теж знати, які види системи оподаткування у наших сусідів. Я вам розкажу на вебінарі самі основні податки. Податок ПІТ, також форми звітності цього податку, і які враховуються ставки, що включається в дохід, які ще інші є податки, як працюють різновиди системи оподаткування. Саме головне, щоб ми могли приблизно зорієнтуватися, що входить в ставку податку і які там є ось такі, да, захмарні ставки. Ось тому запрошую приєднатися до нас в бібліотеку. Там багато будуть розповідатися цікавих, різних, корисних матеріалів щодо оподаткування як в Україні, так і за кордоном. І ви дізнаєтеся для себе і відкриєте новий облік, нові системи оподаткування, які працюють за кордоном. Тому приходьте до нас в бібліотеку, у нас абонентська оплата не змінюється, оплата йде за рік, і там ви постійно отримаєте цікаві матеріали, які я готую для вас.